Розробники показали відео з випробування українського підводного дрону «Марічка». Марічка має довжину шість метрів і ширину один метр. Після завершення випробувань дрон зможе вражати цілі на відстані в тисячу кілометрів. Завдяки досить великим габаритам Марічка несе бойову частину достатньо, щоб вражати десантні кораблі, катери, субмарини, ракетоносії, берегові укріплення та опори мостів. Також цей безпілотник може виконувати розвідку, а замість Б Ч перевозити вантажі. Розробники обіцяють, він буде непомітним для багатьох радарів, ехолотів, сканерів. Може тривалий час перебувати в режимі очікування та запускатись за таймером або сигналом для виконання завдання. Після завершення випробувань Марічка стане на службу до ГУР. Цей морський дрон не єдиний, який є на озброєнні в Україні. Нещодавно голова С Б У Василь Малюк показав надводні безпілотники SeaBaby або ж морський малюк із бойовою частиною вісімсот п'ятдесят кілограмів. Це повністю українська розробка, у ній немає закордонних деталей. Збирають їх на таємному заводі на території нашої країни. Саме морський малюк стоїть за останніми атаками на Кримський міст, а також на великий десантний корабель «Оленегорский горняк», танкер «SIG» та ракетний корабель «Самум».